Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про здоров'я і здоровий спосіб життя будемо говорити в нашому проєкті. І, звичайно ж, зимовий період завжди супроводжується е, всілякими респіраторними захворюваннями, які заважають нам з вами нормально функціонувати. Тож про ускладнення знайомої всім ГРВІ поговоримо сьогодні, а саме про бактеріальний риносинусит або гайморит, як його ще називають. І розповість нам про це більш детально наш гість, отоларинголог Ілля Рябінкін. Вітаю вас, Ілля Михайлович.
Вітаю вас, Микола.
А, ну що ж, давайте поспілкуємося трошки на обрану нами тему. О, по-перше, для того, щоб дізнатися, чому ми про це говоримо, треба знати, про що ми говоримо, що таке бактеріальний риносинусит.
Так, дивіться. Минулого разу ми трошки пройшлися е, вскользь цього питання. Е, в основному більш балакали про ГРВІ, що це є вірусне захворювання, і як варіант ускладнення е, його перебігу це є бактеріальне ускладнення перебігу ГРВІ. Це коли після вірусного захворювання, яке виникає у слизових оболонках носа, е, приєднується на цьому фоні розмноження бактерій у полостях носа, і це призводить до бактеріального ускладнення, такого як бактеріальний риносинусит. Це вже інший клас захворювань. До цього це було вірусне захворювання, одне царство е, мікроорганізмів виконували появу цього стану. Потім на фоні зниження місцевого імунітету починають розмножуватися бактерії е, і заполоняють повністю придаткові пазухи носа, і це призводить до цього подібного ускладнення.
Угу, так, ну, з наукової точки зору розібралися, що це таке. А, а ось які симптоми прояв, проявляються під час саме бактеріального риносинуситу, тому що ГРВІ нам всім знайоме. Давайте трошки про ці ускладнення дізнаємось більше.
Так, дивіться, оскільки це ускладнення, людина якимось чином має відчувати погіршення стосовно відносно того стану, яке вона відчувала до цього часу. Якщо для ОРВІ у нас характерно підйом температури на короткий час до п'яти днів, потім покращення, то для бактеріального риносинуситу характерне знову поява температури на фоні е, такого благополуччя, як би здавалося, але це друга хвиля підйому температури, е, збільшення болі у придаткових пазухах носа, е, виділення певного кольору і е, болісні відчуття, ну, загалом якби все, виділення, болісні відчуття, підйом температури.
Угу. Так, е, чи говорить саме колір цих виділень про те, що у вас ускладнення? Чи можна, <laughs> як на кавовій гущі, знайти на виділеннях е, в принципі, причини і розмах трагедії.
Так, да. Дуже часто приходять пацієнти і починають з того розмову, що у них вже гайморит. Тобто вони ставлять самі собі діагноз, судячи з того, що бачать вже зелені виділення. Для їхнього розуміння зелене – це значить вже щось з гноєм, що це вже якесь інфікування відбувається. Насправді зелений колір виділень з носа, він характеризує лише те, що у нас відбувається певна боротьба організму, нашого імунітету зі збудниками, які потрапляють в організм. У нас починають виділятися з часом проникнення інфекції в організм лейкоцити, клітки крові, які борються з інфекцією. І от саме під час цієї боротьби, коли вони поглинають мікроб, вони його розчиняють, руйнується оболонка і виділяється фермент, який окрашує соплі.
Так, так.
<laughs> Вибачте, соплі за таке слово, да.
Ну, тим не менш. <laughs>
Виділення із носа окрашують у зелений колір. Тому зміна кольору лише говорить про те, що у бій вступають лейкоцити, клітки крові, які починають боротися з інфекцією. І ні в якому разі це ще не говорить про те, що у людини наступив бактеріальний риносинусит. Позеленіння виділень – це одна із обов'язкових стадій, яка має наступити при захворюванні на гостре вірусне захворювання, обов'язково прозорі виділення, потім на п'ятий, шостий, сьомий день зелені, і вони мають бути до чотирнадцяти днів і за чотирнадцять днів пройти. Це характеризує звичайний перебіг вірусного захворювання. Якщо ж ми будемо далі балакати вже саме про бактеріальний риносинусит, окрім появи зелених виділень, мають бути ще деякі симптоми, на які ми будемо орієнтуватися, щоб сказати, що це вже ускладнення і треба до лікування додавати антибактеріальні препарати.
Угу, так, розуміємо. Ну, ви нам про ці е, симптоми розповіли у минулій відповіді, так?
Да. Але я збираю зараз три варіанти перебігу подій, коли пацієнт може або по самодіагностиці, або, звернувшись до лікаря, поставити такий діагноз.
Угу. Так. Так, розумію. А якою має бути правильна діагностика, щоб уникнути хибних уявлень про своє захворювання і хибного потім лікування вже призначеного самому собі?
Так, дивіться. Оскільки цьому захворюванню вже безліч років, там, я думаю, що цим хворіє людство від самих початків, і медицина наша, крокуючи вперед, робила дуже багато досліджень на препаратах, які мають якусь ефективність, які не мають ніякої ефективності. Були виборки на тисячах, люд... тисячах людей, яким давали плацебо або яким давали діючу речовину, перевіряли, як вона діє або не діє. Різні дослідження проходили для того, щоб зрозуміти, яким чином перебігає захворювання, які можуть бути варіанти розвитку. І у дві тисячі двадцятому році, році вийшов такий уніфікований протокол у нас у оториноларингології Називається епос дві тисячі двадцять. Це такі протоколи, куди зведені всі дослідження, всі протоколи, всі варіанти перебігу цього захворювання. І саме він, цей протокол, він, ми маємо йому підпорядкуватися і ним користуватися для ведення цього захворювання. І саме він нам пропонує три варіанти перебігу захворювання. Я зараз розповім три варіанти, в яких можна запідозрити, що це бактеріальний риносинусит.
Угу.
В цілому, мої підписники в інстаграмі, вони вже деякий час самі собі ставлять цей діагноз, користуючись блогом, який я веду, я там все це докладно розказую. І ось дивіться. Перший варіант дуже-дуже рідкий. Це коли відбувається сразу маніфестація з бактеріальної інфекції. Це температура тридцять дев'ять у перші дні, зразу в перші дні сильні болі в придаткових пазухах носа і зразу ж в перший день зелені виділення. Такого при вірусному захворюванні не буває. Вірусне починається з прозорих виділень. Якщо такий варіант перебігу подій, ми можемо емпірично, тобто користуючись нашим опитом, призначати антибіотики, ми будемо праві в цьому випадку. Другий варіант, це був дуже рідкий випадок. Другий варіант більш частий і останній буде самий частий. Другий варіант – це коли двоххвильовий перебіг. Починається спочатку з вірусного захворювання, піднімається температура, виділення прозорі, потім на п'ятий день обов'язково температура нормалізується, два дня просвіту і на сьомий день піднімається знову температура. Це ми розуміємо, що було вірусне захворювання, потім воно припинилося, організм його зборов, а потім на сьомий день почалося ускладнення бактеріальне. Це буде виділення зеленого кольору, друга волна температури підйому і болі в придаткових пазухах носа. І ми розуміємо, що це є бактеріальний риносинусит, і ми можемо призначати антибіотик для лікування даного захворювання. І третій варіант, самий частий, який зустрічаю в практиці, це коли піднялася температура, нормалізувалася на п'ятий день, виділення позеленіли і йде таке плато без всіляких змін до чотирнадцяти днів і мало би закінчитись на чотирнадцятий день, але більше чотирнадцяти продовжуються зелені виділення. Ідуть, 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 і це вже є третій варіант, коли ми маємо право також призначити антибіотик для того, щоб побороти це захворювання, і воно дуже прекрасно лікується без різних там страсті, які раніше використовували, там проколи пазух, там, для того, щоб поборотися з цим захворюванням.
Угу.
І взагалі-то є ще такі дослідження, що оцей третій варіант бактеріального риносинуситу може сам по собі за три місяці пройти без ускладнень і без всілякого лікування. Тобто, да, три місяці будете себе погано відчувати, то, що продовжуються виділятися наші лейкоцити, які поступово борються з цією інфекцією.
Але ви три місяці будете, будете відчувати. Угу.
Якщо людина хоче швидше прискорити, ми назначаємо антибіотик, він прискорює все, ми допомагаємо нашому імунітету, боремо інфекцію, все нормалізується. Ось такі три варіанти. Ми можемо навіть по телефону зателефонувати пацієнту, спитати три запитання, яка температура, який день захворювання, як перебігає. Пацієнт це все розповідає, може навіть не приходити на прийом. І навіть у цьому епосу дві тисячі двадцять вже нівелювали таке дослідження, як рентген.
Угу.
пазух носа. Тому що по кольору, вірніше кажучи, по картинці ми будемо бачити повні пазухи чогось, вмісту.
Угу.
Але прозорий це вміст або зелений, рентген не, не дає нам змоги зрозуміти.
Угу.
І ми так само можемо побачити картинку рентгена з повними пазухами і е, неправильно по ньому призначити антибіотик, а то будуть прозорі виділення, і це буде там третій день захворювання або без ускладненого перебігу, і ніякого чину антибіотик не допоможе.
Угу.
Тому рентген раніше був як доповнюючим методом діагностики, а зараз його нівелювали і, в принципі, не використовують.
Угу. Слухайте, ну крокує вперед медицина, і завдяки ось таким о, дослідженням загальним, так, всіх медиків, які зараз роблять висновки, ми маємо ось такі протоколи, які допомагають нам якнайскоріше вилікуватись. До речі, про ті самі страшні проколи пазух, чи взагалі використовує їх хтось зараз, і, скажімо так, чи є об'єктивні причини їх використовувати?
Угу. Так, насправді вони є, і це стосується лише ускладнених перебігів. Це таке стан, коли відбувається повний блок е, співустя пазухи, оцей отвір, який має випускати слиз із пазухи, якщо вона повністю блокується, ніякими препаратами ми не можемо зняти набряк. І від цього часу починаються такі ускладнення, як е, проходження цього бактеріального виділення під е, очницю. Під очницю. І починається або випинання глазу, або починається набряк над е, придатковими пазухами носа. Ми розуміємо, що щось вже йде не по е, нашому цьому сюжету, який ми знаємо. І якщо так, то в такому випадку ми вивільняємо пазуху, ми оцією голочкою заходимо сюди до співустя трошки нижче, робимо прокол, запускаємо туди повітря, е, нормалізується тиск е, тут усередині, і пацієнт відчуває покращення, і ми, натискаючи туди фізрозчином, вимиваємо цей гній і відбувається покращення. Але це лише в ускладнених варіантах. Якщо ускладненого такого перебігу немає, то не треба ніякий робити прокол. Я на своїй практиці десь, мабуть, років три тому робив один такий прокол пацієнтів і, і все. Так, то це дуже-дуже рідкий метод лікування, але йому має місце.
Угу. Так, добре. Ну, виходячи з ваших слів, такий, ось до проколів ми звертаємося лише тоді, коли людина або не зверталася до спеціаліста завчасно, так, і або ніяк так, або ніяк не вплинуло лікування, призначене до цього, на те, що відбувається з людиною.
Ускладнений перебіг, так. Да.
Добре. Давайте е, поговоримо про таке поняття, як хронічний риносинусит, тому що деякі люди дуже переживають, особливо ті, в яких, можливо, по три місяці перебігає подібна хвороба, що це все в хроніку перейде і щороку або просто роками вони будуть послідовно лікуватися і жити з цією хворобою.
Угу. Так, дивіться, у поняття хронічний риносинусит вписується саме більше трьох місяців перебігу цих зелених виділень.
Угу.
Якщо більше три місяці, ми можемо ставити діагноз хронічний риносинусит, і він може бути обумовлений декількома станами, які до цього призводять. Або викривлена носова переділка, яка відклоняється настільки сильно, що вона закриває це е, природне співустя, порушуючи витік вмісту. Він мав би вийти і нормально все було. Якщо пазуха настільки викривлена, що закриває цей отвір, то там буде погано виходити виділення, і таким чином хронізація відбувається процесу. Потім, якщо у пацієнт алергік і у нього є вирости поліпів. Поліпи – це доброякісне перетворення слизової оболонки, починається рост е- і перетворення цієї, цього вмісту, і він наповняє всю цю пазуху настільки, що затуляє собою цей отвір і також блокує вихід. Через це порушиться природний вихід цього вмісту.
Угу.
І ще такий варіант, як кіста. Кіста може або з кореня рости зуба, або з слизової оболонки, це закупорка е, секреторного е, такої клітиночки, яка не виділяється вміст у зовнішній простір, а набирається як пузир. І цей пузир, заповняючи пазуху, може закривати також співустя і також приводити до порушення виділення вмісту. І ще один варіант – це коли у нас зуб дуже порчений, його не лікують, і він коренями проростає в пазуху і виділяє цю інфекцію у саму пазуху. Через це процес хронізується, і там уже немає значення, скільки місяців, він буде постійно, поки не видалять причинний зуб, або поки його не пролікують і не промиють пазуху. От такі варіанти, і ці вони всі три чи чотири, які я назвав, потребують лише хірургічного втручання. Це зазвичай видалення цього всього вмісту або поновлення прохідності пазухи через відхилення носової переділки, тобто її там видаляють оцей частинку, яка дуже відхилена, і все нормалізується. І ми трошки цим, якби, цим загальним узагальненням закінчимо хронічний риносинусит. І я би, якщо є ще час, хотів би коротко пробігтися по класичному лікуванню, які ще препарати використовують при гострому.
Так, давайте. Давайте, будь ласка.
Да, дивіться, гострий риносинусит – це все те, що після цього вірусного захворювання починається, і він, він потребує лише декількох засобів, які доказали свою ефективність. Перше – це промивання носу великим вмістом, великим об'ємом сольового розчину.
Угу.
І якнайкраще це було б робити бутилочкою. Є спеціальні пляшечки, які наповняються водичкою, додається порошочок сольовий і натискається, засовуючи в ніс, промивається порожнина носу, але це все вміст, він не попадає в пазухи. У нас анатомія таким чином улаштована в носі, що нічого промиваннями ми не можемо загнати прямо в пазуху. Тому ми тільки змиваємо те, що попадає в порожнину носа.
Угу.
Потім наступне після промивання – це використання місцевих кортикостероїдів. Це гормональні препарати, але з місцевою дією, які мають ну, дуже низьку біодоступність, тобто саме більша частина, дев'яносто дев'ять відсотків, остається в слизовій оболонці. І лише один потрапляє в кровоток і якийсь чинить системну дію. В іншому всьому він ніяк дуже погано не впливає на організм, і він безпечний для діток з двох років, можна використовувати з п'ятого дня захворювання. Тобто, коли ми розуміємо, що вже починається оце ускладнення. З п'ятого дня захворювання використовуємо, і ці місцеві гормони, вони е, зменшують запалення слизової оболонки, як наслідок зменшують набряк, відкривають співустя, і це дозволяє гарно дуже виходити в місто, що не допускає ускладнень, такі як ми балакали, коли йде або під глаз, або якісь там інші. Промивання, місцеві гормони і антибіотик. Антибіотики, як правило, використовуються пеніцилінового ряду, це амоксицилін або амоксицилін з клавулановою кислотою, це вже лікар призначає, або цефподоксими. Дуже не люблю, хотів би, якщо слухають колеги, використовувати препарати цефіксими. Це група препаратів, які не впливають у нас на пневмокок. У нас з усіх збудників є чотири мікроби, які викликають оці наші захворювання лор-органів, і на пневмокок зовсім не діє цефіксим. Це група препаратів, які солодкі, там діткам їх люблять назначати, вони дуже п'ють, але на лор взагалі не працюють. І того я їх в своїй практиці взагалі не використовую і не рекомендую колегам їх використовувати.
Угу.
Краще це хай буде цефуроксим, амоксицилін і цефподоксим. Це ті препарати, які от можна використовувати, вони безперебойно діють.
Так. Ілля Михайлович, я вам дякую за те, що завітали сьогодні. Розповіли так детально нам про е, той самий бактеріальний риносинусит. І е, я маю сподівання на те, що в нас буде більше здорової аудиторії, яка буде моментально виліковуватись від всіх хвороб, про які ми з вами говоримо. Дякую.
Так, дякую вам велике.
Дякую. Дякую. Ну що ж, друзі, Ілля Рябінкін сьогодні був з нами, отоларинголог, відомий у нашому місті. Я думаю, що якщо ви слідкуєте за блогом пана Іллі в Інстаграмі, ви вже не хворієте або хворієте набагато менше. Вам дякуємо за увагу, за те, що дивилися наш проєкт «Теледоктор». Побачимось на Першому міському.